Привіт, це Міра. Як ви розумієте, сьогодні в нас не те, щоб <laughs> якийсь гіперпозитивний е, ролик, але я б не сказала, що тут буде «пожалійте мене» чи «ой, жалію вас». Це скоріше таке саме розмовне відео, як і всі інші на моєму каналі, просто з трохи іншою темою. Я не хочу ні драматизувати, ні романтизувати нічого з всього, що я скажу. Це просто от буду намагатися казати, як воно є. Також хочу зазначити, що я не бачила ще на Ютубі конкретно відео про художників і там інших творчих людей з такою от <laughs> темою, з таким контекстом, як це назвати. А, не те, щоб я прям шукала, звичайно, але мені випадково попадалося декілька відео з такою темою просто. Тобто просто про всіх людей, про якихось рандомних, а, без галочки, без ярличка на те, що в частності це чомусь стосується от таких, як ми. Також, думаю, абсолютно очевидно, але все одно потрібно зазначити, що це відео ні до чого не призиває. Це відео не для тих, хто прям от <laughs> в якомусь лютому депресняке, в якомусь лютому стресі. Просто для людей, котрі вже живуть з таким почуттям, в принципі, доволі довго, воно є абсолютно пасивним, воно не товкає на якісь дії постійно в сенсі, інколи, можливо, <laughs> всяке буває в житті. Але от не для тих, хто прям нестабільний в цьому плані, окей? Це, цей відос реально просто для людей, у котрих є такі почуття пасивно, і котрі просто хочуть послухати про нього, зрозуміти, що не одні такі, і все, в принципі, нормально, і так можна жити. Звичайно, я не маю ніякої ні психологічної, ні психіатричної, тим більше освіти, come on, мені п'ятнадцять. А, я, в принципі, в цій темі не можу сказати, що хоча б трошки розбираюся в сенсі, окрім якогось життєвого досвіду, окрім досвіду, що можна отримати пасивно з інтернету. Тому нічого не раджу, не маю на це права, ми просто балакаємо. Чи ви колись замислювались над тим, що дуже багато людей, котрі роблять щось нове, тобто письменники, художники, скульптори і тому інше, в принципі, я думаю, їх всіх можна характеризувати як художники, вони часто, як так сказати, закінчують своє життя, у сенсі слова закінчують. Часто вони підтверджені якимось депресивним нападом, в частності, вони якісь, в принципі, психічно нестабільні. І, ну, послухайте, реально ви, я думаю, як і я, вперше, коли подумаєте про письменників, одним з пунктом буде про те, що вони гіпердепресивні. Серйозно, якого фіга письменники? <laughs> Все в порядку? Також я не знаю, як зараз е, у цій літературній течії зараз, тому що зараз набагато менше відомих письменників, тобто людині, котра не читає. На рахунок художників, все ж таки я варюся в цьому арт-ком'юніті, я, в принципі, розумію, що все ж таки тут доволі багато трохи неврівноважених, <laughs> скажімо так. Тут у дуже багато кого є якісь проблеми з менталкою. Ми, я ще раз повторюся, що тут ніякої романтизації немає, я не сприймаю якісь а, проблеми з психікою як щось, о боже, це так круто, це так класно. Але також не можу не зазначити, що я вважаю, це моя думка, у вас може бути інша, але я вважаю, що ну, дуже багатьом людям подобається саме романтизована версія а, думок на цю всю тему. Також подобається і мені, але тут вже потрібно відрізняти. Тобто оця от романтизована версія, котра по факту, вона дійсна і вона правдива лише у формі того, що це щось вигадане. Від реальності відрізняється дуже багато чим. І от якщо ви вмієте це відрізняти, то в принципі в своїй голові просто от окремо від реальності, скажімо так, романтизувати якісь психічні захворювання, якісь проблеми з менталкою, стрес, тому інше, це ок. Але коли вже ви це переносите на реальне життя, коли ви реально так вважаєте, це вже насправді не дуже правильно. Я кажу, романтизувати ок, прикольно, в принципі, якщо відрізняти від реальності. А це відео в нас не конкретно про це, тобто тут романтизації не буде. Не можу сказати, наскільки це приємно або неприємно, але от як є. І чесно, чесно, реально, от я вважаю, що саме якісь такі саме проблеми, не просто, знаєте, моменти характеру там чи щось таке, коли просто людина дивна, а от саме проблеми, коли це тобі доставляє дискомфорт, коли, ну, по-хорошому від цього потрібно якби збавитись, саме це надає людям можливість творити щось неймовірно прекрасне. Не завжди це одразу якось можна показати в творах, в картинах, в чому, що ти робиш, так? Насправді абсолютно очевидно, що для того, щоб гарно малювати, по-перше, потрібен час, я так вважаю, і нічого інше. Тому, подивлячись на мої роботи і на те, що я зараз кажу, можна подумати, що, ну, ти, як би так сказати, посредственность. Тут не дуже правильно було б так сказати, тому що мені всього п'ятнадцять, і я абсолютно прекрасно розумію, що дехто твори малює в п'ятнадцять набагато краще, ніж я.
Але що маємо, то маємо. Всі розвиваються з різною швидкістю, але головне те, що ти несеш в перспективі на це. Дуже в мене багато якихось планів, дуже багато в мене ідей, дуже багато я чого хочу показати в коміксі в майбутньому. Я, я чесно вважаю, що саме от не в моменті важливо, що ти якби показуєш, а що, можливо, буде в майбутньому. Розумію, що це буде, <laughs> напевно, є дуже дивна формулювання, але сенс тут в тому, що так, людина може мати дуже реально класні, дуже цікаві ідеї для своїх витворів мистецтва, але в силу просто відсутності практики їх ще тупо не може використовувати, тому що саме цієї практики їй не вистачає. Тож, так, я вважаю, що прекрасно можуть творити лише люди, у котрих не все добре з башкою, скажімо так, але не завжди вони це можуть робити одразу. Якось так. Все ж таки повернемося до саме назви цього відео за цією темою, чому так багато хочуть не те, щоб, знаєте, саме померти, але от не існувати. Думаю, так буде трохи правильніше сказати, тому що все ж таки смерть – це для дуже багатьох людей щось дуже страшне. Не в плані самого перестати існувати, це якраз таки для багатьох з нас в принципі ок вихід, але страх того, що після неї щось може бути. Це, напевно, дуже зараз ніяково звучить для віруючих, котрі хочуть того, щоб після цієї смерті щось було. Але для тих, хто не має відношення до якихось вірувань, що після, ой, після смерті все буде хорошо, все буде так класно, все взагалі круто, якщо нормально жити, да? Якщо робити добро і та все інше. Для от таких людей, котрі не вірять у все, ну, стрьомно. Реально, давайте от згодимося, що стрьомно, що після неї може щось бути. Це прям реально стрьомно. Тому що може бути що завгодно. Ми не можемо якби стовідсотково передбачити, <laughs> правильно? А, але все одно, як я сказала, багатьом присутнє оце бажання не існувати. І це не бажання вмерти, а не бажання жити. Типу, серйозно, що прям такого неймовірного є в житті, щоб за нього прям так цеплятись?
М, да, можна привести мільйон якихось прикладів, але всі вони будуть настільки суб'єктивні, що об'єктивних привідів їх просто не існує. Чесно, на мою думку, об'єктивних привідів не існує. А раді чого? Раді сім'ї? А я вибачаюся, у всіх сім'ї хороші стосунки. Заради мистецтва. А для всіх це мистецтво, крім їхнього свого, є таким ж важливим. Заради прекрасного, прекрасного теж дуже суб'єктивне слово, дуже суб'єктивне має воно значення. Заради чого? Користь принести. Не всім подобається приносити користь, в частності людям не подобається це, да? Але якось тяготити, якось приносити щось погане в цей світ теж не дуже. Такий дуже незрозумілий стан, коли ти просто не хочеш нічого, коли ти просто існуєш і такий, ну, ладно, ти не засмутишся, якщо в якийсь момент зникнеш. Ні, якби не те, щоб... Але є вмирати, кажу, теж стрімновато. Це така дуже дивна тема, щоб в неї поговорити, тому що коли ти не маєш, я кажу, не маєш е, психологічної освіти, і ти все це також, по факту, бачиш лише з суб'єктивної сторони. Не можу дати ніяких порад ні собі, ні тій людині, хто це подивиться, тому що насправді от в якийсь момент, якщо в тебе немає по факту якихось дуже серйозних проблем з менталкою, да, ти просто звикаєш, ти просто живеш з таким почуттям, і все, в принципі, нормально. Тобто це не те, щоб сильно заважає жити, просто в якісь моменти ти поглибше, поглибше в це онурюєшся, ти більше думаєш про це, але потім просто трохи відбігаєш на задній план, нічого особо не стається, нічого страшного. Інколи бувають, кажу, змоги так, бувають змоги якраз таки призвести оце бажання в дійсність, але, ну, скажімо так, не завжди вони прям закінчуються успіхом, не завжди ці плани, в принципі, навіть якщо зробити все от правильно, маю на увазі по цьому плану, по цьому бажанню, здійсниться, тому що це бажання, воно протилежно, не те, що протилежно, воно не те, що зівпадає, не те, що є синонімом померти. Е. Знаєте, коли ти начебто розумієш проблему, ти начебто, ну, в принципі, міг би її якось вирішити, в частності проблему, яку ми зараз обговорюємо, але тобі от з одного боку треба, оце саме слово треба, але з іншого ти не те, щоб хочеш це робити. Е, інколи не можу також сказати, що це багатьох з вас торкнеться, але у деяких людей ти просто от звикаєшся з такою думкою, що не хочеш існувати.
Да, звісно, не дуже позитивно, але кажу, з цим існувати, саме існувати, жити, норм, нормально. Це придає, коли ти в якісь моменти впадаєш в романтизацію цього всього, прийде якісь ці романтизовані моменти, ти відчуваєш своє життя якби по-іншому. Не скажу, що це сильно добре з об'єктивної точки зору, але суб'єктивно так навіть цікавіше жити. Тобто не думаю, що якщо б я втратила таке, таке якесь почуття, мені було б легше. Навпаки, мені було б складніше переживати якісь свої проблеми, тому що мені потрібно було б шукати сенс у цьому всьому. А так ти просто звикаєшся, що сенсу немає. Я інколи, чесно, я вважаю, так навіть легше жити. То, ну, <laughs> легше, не, не, не те, щоб ти починаєш хотіти це робити, але от легше, да. Знаєте, у нас в суспільстві чомусь просто всі вирішили, що так, якщо ти творча людина, то ти всі свої почуття вливаєш в мистецтво. Прям всі якісь свої переживання, якісь проблеми, якісь думки. Але чому це настільки рідко зівпадає з правдою? Серйозно, абсолютно очевидно, що так, є люди, котрі якраз таки черпають напряму ідеї з того, що відчувають, з того, що коїться в їхньому житті. Але, ну, окей, не хочу сильно драматизувати і, типу, ой, я така всяка, це його. Але якщо подивитися, в принципі, на мої малюнки, ти ніколи не скажеш, де в мене були суперрадісні моменти в житті, а де, ну, прям такі <laughs> дуже нерадісні. Ніколи цього не скажеш, тому що я не відображаю це напряму якось. А якісь моменти мого життя є в сюжетних моментах, в моментах моєї основної сюжетки, котру я почну малювати абсолютно не скоро, тому що вона занадто класна для того, щоб псувати її тупо, тому що я не зможу розповісти цей сюжет нормально в малому віці. А ці моменти інколи бувають, просачуються в мою сюжетку, котру зараз малюю, да, комікс мій. Так, але вони настільки не, я вважаю, насправді не вибиваються з просто от сюжету, котрий є, що складно помітити, що було, а що ні. Також багато перебільшення існує в якраз таки моментах, котрі я всуваю в сюжетку. Я, чесно, абсолютно не розумію, хто реально придумав оце, що, ну от, да, от, а якщо ти малюєш якісь депресивні малюночки, то ти такий весь сумний, тобі так весь погано. А якщо ти веселі малюночки, то в тебе все добре. Да. Е, чомусь такі люди дуже часто забувають, що є просто таке, як подобається стиль. Стиль – це не тільки в малюнках, в сенсі в конкретному співвідношенні, як малюються очі, як малюється рот, лайн, які співвідношення у тілі, тобто наскільки вони змінені. Це такий ж стиль в атмосфері. Є от така добренька атмосфера, таке все прям някавай, ух ти вообще, такі пастельні кольори. Є дуже мрачна атмосфера. Тобто, серйозно, от мрачне, інше слово ти не придумаєш, там, де все темно, там все тускло, там, де жутко, можна сказати, навіть хорорно. Всім подобається різне. Насправді, мені більше подобається дивитися якраз таки на щось таке около хорорне. Але, як можна помітити, малюю я таки не часто. Просто так буває, знаєте. Просто не завжди якісь твої ідеї і якісь твої плани, якісь твої, скажімо так, робочі плани, да, зівпадають з тим, що ти відчуваєш, зівпадає з твоїми якимись переживаннями. І для мене насправді дуже складно якось передати саме переживання, малюнки, тому що, ну, come on, я малюю не для того, щоб знову стресувати. <laughs> Серйозно, для мене це якраз таке місце, де можна розслабитися і забути про все це. Для мене малювання – це місце, от куди я не тягну якісь переживання. Е, не можу сказати, було б краще чи навпаки гірше, так сказати, якість моїх малюнків, їх привабливість, якщо б я навпаки тягла от весь цей якийсь груз, <laughs> типу стресу чи тому іншому в картинки. Не знаю, я навіть просто уявити собі цього не можу. Для мене це занадто складно. Для мене це занадто бра, скажімо так. Напишіть, як вам, тому що, як я казала, це настільки все суб'єктивно, наскільки це все вообще не об'єктивно, ні в якому разі. Немає просто, от ти можеш сказати отак от, і це буде стосуватися всіх всій темі. Ну, не буває, блін, такого. Тому, якщо вам є щось сказати, можливо, я думаю, багато кому просто хочеться вимовитись. Вимовитись, але от почути хоча б якусь реакцію, знаєте, не просто от вилити кудись свої переживання, а ну от яку-небудь реакцію. Звичайно, не прям негативно, так засуджую чи щось таке, яку-небудь в сенсі не, можливо, вирішення якихось проблем, не, не з порадами, а от, можливо, з такою ж самою проблемою почути реакцію, да? І ви такі два додіка <laughs> з однією та самою проблемою без вирішення, такі, типу, ну, прикольно, що сказати.
Якось так. Пропоную нарешті поговорити про малюнок на фоні, про спідпейнт, що в ось той час був. Одразу хочу, щоб не затягувати, просто скажу, що це персонаж з сюжетки, по котрій я зараз малюю комікс. В описі під цим відео я залишу посилання на плейліст, там де розповідаю про всіх цих персонажів. Там, да, можливо, не дуже добре, що відео такі старенькі, але кому цікаво, подивіться. Хто знає чи не знає, цей малюнок відноситься до серії моїх полурелігійних малюнків. Більше ви можете пізнати це в моєму попередньому відео, посилання на котре я теж залишу в описі, та в моєму телеграм-каналі, на котрий, очевидно, теж посилання в описі. В телеграм-каналі я максимально не щитпостю, намагаюся. Звичайно, інколи приколюхи якісь скидаю, але вони саме приколюхи, а не просто «О, блін, я купила, не знаю, там, я купила е, води, ух ти, вау, круто», чи «Ахахаха, моя подруга скинула якийсь дуже локальний мем». Тобто, ну, все ж таки, там більше якраз таки арт-контенту, тому цікаво, приходьте. Тож, що зображено вот тут? Хто також знає чи не знає, то е, ця моя серія полурелігійних штук, е, вона, от найголовніше, що має, це те, що той, хто був хороший, став поганим, той, хто був поганий, став хорошим. Караокий, це цей от персонаж, він в каноні моєму вообще дуже класний тип. Типочок, чувачочок, він вообще класний чел. Це реально, реально добрий, хороший, відповідальний, коротше, cool bro, от реально. Чел, з котрим би я реально хотіла спілкуватися. З усіма іншими ні, дякую. <laughs> Так ось, і він у нас повинен стати поганим. Спочатку я думала зробити відсилку тут на Люцифера, але я потім згадала, що Люцифер це взагалі про зраду, типу, ну, типу, да. Це все ж таки про переходження з однієї сторони на іншу, а Караоке він завжди був хорошим. Тому у цій серії малюнків він повинен бути завжди поганим. Хто в нас так от поганий по міфології? Це демони, очевидно. А, є, хто, знаєте, хто пам'ятає іспанську інквізицію, <laughs> коли жагали відьом, коли їх вішали, топили. Е, ну, не тільки відьом, насправді. Типу, це, в принципі, <laughs> стосувалося е, типу демонів, типу якоїсь такої нечисті, і оцього всього. Очевидно, що ніякої правильної такої трати не було, тому що, ух ти, відьом демонів не існує в цьому світі нашому. Угу. Круто, так? Прикол. Ем, але от тут якраз таки існує. Я от зібрала в цьому образі, в цьому малюнку все, що не любили люди тоді, це демон і аристократ. <laughs> Серйозно. Хто любив аристократів тоді? Ніхто. Зараз теж, я думаю, не особливо жалується.
І от якраз таки правильно виходить в серії всіх малюнків, що його зжигають, його, його одночасно там і зжигають, і вішають. <laughs> Так тобі і надо. Відос вийшов настільки розмовним, наскільки це просто можливо було. Також пишіть в коментарях, кажу, як вам ця вся тема, як вам вообще все. Підписуйтесь на телеграм-канал, якщо хочете більше саме арт-контенту, а не лайфстайлу, тому що в мене там лайфстайл, я казала, вже небагато. Максимально я це намагаюся уменшити. Не подобається мені самі таке читати і якби сильно засирати канал, ну, бра. Все. Е, яке буде наступне відео? Немає жодного розуміння. Вообще. Е, зламаний планшет, кому цікаво, йде в розгарі, майже вже сорокова людина малює, там тридцять якась, більше тридцяти п'яти. Все чики-пуки, живемо з почуттям небажання існувати, ви такі не одні, це не край, так мовити. Якщо у вас немає ніяких інших сильно психологічних проблем, то в принципі ок. Ви психушку у вас забирати ніхто не буде і вам це не треба. Хочете цього позбавитися, насправді, якщо хочете, то ви від цього позбавитеся. Не хочете, то, в принципі, я вважаю, теж нормально. Всім вдачі в існуванні. <laughs> І пока-пока.